Якщо держава стимулює створення робочих місць, то ці робочі місця мають відповідати суспільним правилам гри, а не дотуватись ті підприємства, де соціальний демпінг, на жаль, має поширення. Що стосується боротьби з заборгованістю заробітної плати, Наталія Юріївна, те, що зроблено вже на сьогодні протягом цього року, це є вже великим здобутком, бо в умовах кризи не допустити радикалізації в заборгованості – це великий плюс. Я просто дивуюсь, як це, власне, вдається зробити. Однак практика показала, що традиційних заходів недостатньо і постанова Кабінету міністрів буде вчасною. При цьому ми б дуже хотіли акцентувати увагу на наступному, що періодично, незалежно від всіх прийнятих рішень, заборгованість буде виникати. І головне в цій ситуації – економічно захистити працівника у випадку виникнення такої заборгованості.